Буває ж таке, щоб ми, подружки, закохалися в одного й того ж хлопця. Це було на другому курсі навчання в інституті. До нас перевівся на навчання Андрій, симпатичний та розумний хлопець. Мені він одразу припав до душі. Моя подружка Віра також поклала на нього око, і я не могла це не зауважити. Окрім того, на перервах вона намагалася бути до нього якомога ближче. Я також гав не ловила, навіть пересіла за інший стіл, щоб бути ближче до нього. Андрій, до речі, був доволі комунікабельним. Як я зауважила, він спілкувався зі всіма. Я частіше усміхалася, як завжди, почала припудрювати личко, фарбувати губи. Він, між іншим, все-таки частіше спілкувався з моєю подружкою Вірою, аніж зі мною. І я дуже через це на неї злилася. Хоч вона, звісно, тут була ні при чому. Але я ладна була навіть з нею порвати, як з подружкою, тільки би бути ближчою до Андрія. Ми, по суті, майже посварилися, хоч на заняття з фітнесу все-таки пішли разом, як і до того. Оскільки добралися до зали заздалегідь, то вирішили ще посидіти трохи в парку на лавочці. Була весна і доволі вже тепло. Саме в цей час мене смикнула за рукав Віра і показала поглядом на пішохідну доріжку, якою до нас наближалася пара. Я підвела погляд і була в шоці. Прямо на нас ішов Андрій з доволі симпатичною дівчиною, яку він тримав за руку. Судячи з їхньої поведінки, вони були не просто знайомі. Пара настільки була захоплена одне одним, що Андрій пройшов повз нас, навіть не звернувши уваги. Коли він пройшов, ми глянули одна на одну і гірко усміхнулися. Я оговталася першою і сказала: «Ти бачиш, як воно буває? А ми ледь через нього не розсварилися». Скажу, що цей випадок нас ще більше зблизив. Я була рада, що не стала нападати на подругу в ці перші дні знайомства з Андрієм. Вона, мабуть, мені б цього не пробачила.